На жаль, війна не знає свят, але ми стикаємося з тим, що кількість донорів, які відвідують центри крові, значно зменшилася. Це ми бачили ще десь двадцять п'ятого грудня, і до теперішнього часу кількість донорів досить маленька, та що приходить в центр крові здавати кров. На жаль, це із року в рік, як тільки розпочинаються свята, то кількість донорів значно зменшується. Якщо кожен донор буде планувати свою донацію, це запорука того, що ми своєчасно будемо забезпечувати всі заклади.
Апарат невеликий, портативний, дозволяє працювати в цій операційній, в сусідній можна. Переливання крові на стабілізаційному пункті, і не тільки, і в лікарні, це те, що може врятувати життя, перш за все. Нічого, окрім еритроцита, не може доставляти кисень по нашому організму. І крім нашого організму, еритроцити нічого не виробляють. Їх не можна отримати штучно. Тому донорство – це дуже важливо.